Your fantastic leadership, this amazing cabinet, and the very talented DOGE team.
Ілон Маск вимагав від американських чиновників щотижневих звітів про виконану роботу, але багато державних установ ці вимоги відкрито ігнорують.
I'm excited to announce that uh, we, we, we anticipate savings in F Y twenty-six from reduction of waste and fraud by a hundred thirty billion dollars.
Його вплив у владі Сполучених Штатів слабшає, про це пише The Washington Post. Маск, який очолює Департамент державної ефективності, ще двадцять другого лютого розіслав у всі федеральні відомства листи з вимогою: кожен держслужбовець має щотижня надсилати список із п'яти справ, які він виконав.
And uh, I mean, and, and some of it is just absurd, like people getting unemployment insurance who haven't been born. With, with Howard uh, to, to get the, that uh, the Trump Gold Card uh, operating.
У листі зазначалося, що відсутність відповіді розцінюватиметься як відставка. Та ініціатива натрапила на жорсткий спротив. Деякі агентства відмовилися виконувати вимоги ще з самого початку. Через два дні після директиви Маска на брифінгу в уряді представники кадрової служби заявили, звітування – річ добровільна, а отримані листи від працівників ніхто не розглядатиме.
And, you know, you also gave us a directive to prosecute the people who are going after Tesla to the fullest extent of the law so the greatest police work I've seen.
Навіть серед наближених до Дональда Трампа радників і міністрів не знайшлося одностайної підтримки.
We've made four arrests.
Білий дім швидко заявив, міністри самі вирішуватимуть, чи мусять їхні підлеглі надсилати звіти.
There will be no negotiation your directive. They're all looking at twenty years in prison.
У підсумку, пише The Washington Post, у політиці щодо вимог Маска суцільна непослідовність.
And I don't care. I don't need Elon for anything other than I happen to like him.
Частина відомств узагалі перестала вимагати звіти.
But I'm telling you, this guy, this guy did a fantastic job.
Інші вимагають формально, але не аналізують зміст. А ті, хто досі звітує, часто просто копіюють один і той самий шаблон.
I don't need his car. I actually bought one because, and they said, oh, did you get a bargain?
Наприкінці березня Агентство з охорони довкілля заявило, що надсилання звітів рекомендується, але не є обов'язковим.
No. I said, give me the top price. I paid a lot of money for that car. But honestly, he makes Your department has four hundred million dollars went to fake people for unemployment benefits.
А Національні інститути здоров'я ще у квітні сказали співробітникам, що звітувати більше не потрібно, бо мають власну систему оцінки ефективності.
I just wanted your initial reaction.
У Міністерстві сільського господарства ситуація була ще абсурднішою.
I mean, I think anyone can appreciate whether, <laughs> I mean, come on. <laughs> That's just crazy.
Спочатку дали вказівку не відповідати на листи, потім, що все ж бажано відповісти, ще згодом, що це обов'язково, але насправді не обов'язково.
Um, so, uh, you know, some of these things, people ask like, well, how are you gonna find waste fraud in the federal government?
У результаті багато співробітників вирішили взагалі не відповідати, а дехто, за даними The Washington Post, став надсилати відповіді російською мовою, щоб збити з пантелику людей або програму, яка читає звіти.
I'm like, well, actually, just go in any. I, I hope that um, I hope, I hope that the United States and Europe uh, can establish
Попри це, деякі відомства навпаки зробили щотижневу звітність обов'язковою. Наприклад, комісія з цінних паперів і бірж регулярно нагадує про це у внутрішніх розсилках. У Пентагоні працівникам щочетверга надсилають нагадування: звіт має бути поданий не пізніше наступного вівторка з копією керівнику.
and Europe, um, and uh, I hope
Але що відбувається з цими звітами далі, достеменно невідомо. The Washington Post зазначає, централізованої стратегії обробки листів не існує. У виданні нагадують, що щотижневе звітування – це типовий метод у компаніях Маска. Такі листи підтримують культуру інтенсивної праці та часто впливають на кадрові рішення. Співрозмовники The Washington Post вважають, що за подальших скорочень у держапараті саме зміст звітів може стати аргументом для звільнення.
Supported me in the election. That's where I got to know him, really.
Але зараз, пише газета, вплив Маска на уряд стрімко падає.
I knew him a little bit.
Who are literally getting death threats and being accosted and
Його статус спеціального держслужбовця спливає наприкінці травня. Один із наближених до Маска повідомив журналістам: Ілон готовий піти, бо втомився від, як він каже, серії огидних і неетичних атак з боку політичних лівих.
Тим часом інвестори Tesla чекають на, можливо, найважливіше оновлення за останні роки. Всі хочуть знати, чи насправді буде дешевший електромобіль уже цього року, і чи готовий Ілон Маск врешті-решт залишити адміністрацію Трампа та повернутися до активного управління Tesla. Це може стати першим масштабним апдейтом Tesla після запуску Model три у дві тисячі сімнадцятому році. Компанія вже оголосила, що результати будуть супроводжуватися живим оновленням. Ця фраза спричинила шквал припущень у соцмережах про можливе гучне оголошення. Аналітики очікують поганого кварталу. За перші три місяці року Tesla скоротила поставки на тринадцять відсотків. Компанія програє китайським конкурентам, а політична активність Маска як радника Дональда Трампа шкодить бренду. У США та Китаї, які є найбільшими ринками для Tesla, фіксують падіння продажів. У Каліфорнії спалахи протестів, вандалізм і заклики до бойкоту. Колись фаворит Уолл-стріт, сьогодні під обстрілом критики. Акції компанії впали майже вдвічі від грудневого піку і на момент закриття в понеділок коштували двісті двадцять сім доларів сорок два центи. Маржа прибутковості автопідрозділу без урахування регуляторних кредитів, за прогнозом двадцяти одного аналітика Visible Alpha, знизилася до одинадцяти цілих восьми десятих відсотка проти тринадцяти цілих шести десятих відсотка у попередньому кварталі. Якщо компанія і далі робитиме ставку на обсяги, а не на прибуток, цей спад лише поглибиться. Минулого року Tesla відмовилася від планів запуску повністю нового бюджетного електрокара. Замість цього вирішила створювати дешевші модифікації на основі вже існуючих платформ. За даними Reuters, виробництво доступнішої версії Model Y вже відтермінували щонайменше на кілька місяців. Попри це, Маск пообіцяв, що вже в червні запрацює сервіс безпілотного таксі в Техасі, а пізніше і в Каліфорнії. Компанія чекає на погодження від регуляторів, але юристи вже застерігають: запуск неперевірених автопілотів на вулицях несе серйозні ризики і для безпеки, і в судах. Аналітики прогнозують, навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році обсяги продажів Tesla знову впадуть попри різноманітні стимули, включно з безкоштовною зарядкою та функцією Full Self-Driving. Очікується, що виручка залишиться на рівні минулого року приблизно двадцять одна ціла тридцять п'ять сотих мільярда доларів, головним чином завдяки зростанню у сфері зберігання енергії та продажу регуляторних кредитів. Tesla також відкликала всі сайбертраки, доставлені з кінця дві тисячі двадцять третього року, і запустила нову дешевшу версію за сімдесят тисяч доларів. За останні тижні компанія активно знижувала ціни на невипродані електропікапи. Додаткову напругу створює тарифна війна. Tesla вже призупинила імпорт окремих компонентів із Китаю після того, як США підвищили мито на китайські товари до ста сорока п'яти відсотків. У відповідь Пекін ввів дзеркальні обмеження, і Tesla змушена була призупинити прийом замовлень на нові Model S та Model X у Китаї.
Тим часом Tesla очолила рейтинг брендів, уживані автомобілі яких найбільше втратили в ціні за рік. Про це пише американське автовидання Motor One із посиланням на дослідження iSeeCars. Можливо, вам не доведеться чекати на дешевий електрокар Tesla на вторинному ринку, вони вже доступні, зазначає видання. У дослідженні проаналізували понад мільйон автомобілів віком до п'яти років. Найбільше подешевшали саме Tesla, зокрема, модель S, модель три і модель Y. Флагманський седан Model S втратив понад сімнадцять відсотків вартості, майже десять тисяч доларів за рік. Найвигіднішою моделлю, за версією аналітиків, стала модель три. Вона дешевша за кросовер модель Y, хоча останній і подешевшав на більший відсоток. Причина – загальне падіння попиту і перегріта стратегія Tesla зі зниження цін для стимулювання продажів. Але вона більше не працює. Ціни на Tesla падають уже понад два роки, каже аналітик iSeeCars Карл Брауер. Продажі впали вперше за тривалий час, і це сигнал, що потрібна нова стратегія. До списку автомобілів із найбільшим падінням вартості увійшли не лише Tesla, а й Porsche Taycan, Hyundai Kona Electric, а також гібриди від B M W, Ford і Mercedes, половина десятки лідерів електрокари. Загалом, зазначають аналітики, ціни на вживані електромобілі стрімко падають, і тепер вони вперше дешевші за вживані авто з бензиновими двигунами. Tesla на першому місці за загальним падінням цін серед брендів. За рік її машини втратили понад десять відсотків вартості. Chrysler і Maserati на другому і третьому місцях. Усі три бренди переживають непростий період. Tesla стикається з кризою одразу на кількох фронтах. Ілон Маск втрачає вплив у Вашингтоні, інвестори нервують через провалений квартал, а вторинний ринок б'є на сполох. Уживані Tesla стрімко дешевшають. Стратегія зниження цін більше не працює, попит падає, а імідж компанії під тиском скандалів і тарифних війн.
About, and they're very talented. They could get jobs for millions of dollars a year.
Що далі? Відповідь не знає, можливо, й сам Маск.
Um, instead, <laughs> they, they come here, earn peanuts, and get death threats. So thanks to the Doge team.